Всім привіт, друзі! З вами Тарас. І сьогодні, думаю, буде актуальне відео на сьогоднішній день, я нікуди не зник, ми працюємо. Я просто ще, окрім електромобілів, на другій роботі працюю, тому мене трошки стало не вистачати для активності каналу, але канал ніхто не закидує, ми продовжуємо. Ось, зараз склалась така ситуація в нас, що періодично вимикають світло. Ну, ми з цим нічого не поробимо. Що є, то є. Дякуємо за те, що воно хоч іноді є. Але стало дуже сильне питання, як же ж все ж таки заживити там будинок від е, ліфа або від іншого автомобіля, або навіть від ось такого автомобіля, якщо він хоча б у вас є. І давайте я вам покажу один простий момент. Зараз у нас світла взагалі немає. Зараз в наші ми якраз почали робити ремонт трошки невчасно, коли холод почався, бо у нас не було опалення. Ця картина виглядає зараз ось так. От, як ви бачите, це тепла підлога, я зайду, поки вам розкажу. Вона прокладається і світяться лампи. І на другому поверсі світяться лампи. Світло, як бачите, є не на всіх фазах, а якщо бути точним, то лише на одній. От і для того, щоб в час, коли навіть немає світла, ми могли щось сверлити, робити і тому подібне, треба все ж таки, хоч якесь, хоч якесь джерело живлення. От, тому тут на допомогу приходить два варіанти. Варіант перший, друзі, це звичайний 12-вольтовий ось такий інвертор, звісно, з чистим синусом, для того, щоб заживити. На ньому написано 3000 Вт, тобто 3 кВт. Але фактично ми всі знаємо, що китайці, якщо пишуть 3 кВт, то це пікова потужність, тобто його нормальна робоча, приблизно 1,5 кВт. На деяких інверторах це пишеться, на деяких не пишеться. От, мій вибір впав на ось такий китайський «No Name». Але я вставлю декілька моментів з відео, я ним дуже задоволений. Так, сварочник, вилка. У нас тут все Ну, Тут контакт, звісно, такий ще. тримаєте? Так, 12.7-227. Включайте. Включився? Пробуйте варити. Ліфт запущений. Електрод який тройка? Включився вентилятор, так? Да? Да. Так, тестуємо інвертор. 3 кВт, підключили люспай, будемо дивитись, От пише струм з батареї. В машині все вимкнено, працює лише сам конвертор DC-DC Провода отак от під'єднані на клеми акумулятора. Для навантаження використовуємо такий от промисловий фен. На, потужний, на першій швидкості має 1,4 кВт, на другій 2. Так, У нас зараз він показує 12,6 автомобіль бачить 13. Вмикаємо першу швидкість. Все працює. Струм зараз обновиться. Давайте отак от я покажу. З батареї 3,8 А4 йде. На акумуляторі 28 майже 29. 12 ну він обновляється з певною періодичністю. Все працює стабільно, без всяких проблем і тому подібне. Ну, знизу параметри дуже рідко обновляються, так як датчик тока аналоговий, 32 А. І вмикаємо другу швидкість. 11,7 і 223 на виході. Полів спаю. 46,5 А. З батареї компенсація Andoї 6 Якийсь скачок щойно був, видно, ДІСІшник підняв напругу. Він на клемах акумулятора міряє зараз 13,1 В, 12,9, тобто в районі 13 45 А. З батареї досі йде 6. На, на, на самому інверторі показує 11,7. Тут у нас все увімкнено, все працює. Сам інвертор він теплий, тобто рукою, якщо прикластись, він тепленький. Зараз я з тепловізора зроблю скрін і покажу, що як працює. Але ось така система. Пояснюю, зараз плюси і мінуси. З плюсів це просте підключення. Мінус на акумулятор, плюс на акумулятор. Запускаємо ліф. DC-DC конвертор, який знаходиться в ПДМові, його компенсує. І Він звідси бере струм, перетворює 220. Можу навіть увімкнути показати. Ось. І все працює. 12,2 на вході, зараз авто заглушене, і 230 вольт на виході. Ось, З мінусів дуже великі струми. Для того, щоб з 12 вольт зробити 220, потрібно з акумулятора. Можете по закону ОМА перерахувати за 100 А, 150, 200 Ось. І тут питання навіть не в інвекторовій, а в джерелові, звідки ми це беремо. Ліфт це компенсує, ми підмикали Ліфспай, ми це дивилися, але дуже великі струми. І 50 А, грубо кажучи, компенсує DCDC, -DC, 50 А компенсує акумулятор, тобто він йде в розряд. Піково ліфовський DCDC -DC може давати, як я казав, 3 кВт. Це 300 А. Приблизно запобіжник ось там на вході стоїть на 250. Тому це. Доступний варіант. Такий інвертор. Я на нього вам посилання залишу. Був придбаний мною за 110 доларів. Він реально реально дуже живучий. Я ще заказав однокласнику своєму, такий самий колегі. Ось ми від нього пробували вмикати сварочний апарат, що дуже не рекомендується. Такі інвертори не люблять дуже струмів, ось таких пульсуючих. Ось, Але все працювало. Шеф вмикав від нього будинок. Працював насос, працював котел, е, працював холодильник, навіть вмикали фен, і все було нормально. От. Е, стосовно синуса, можливо, хтось не знає, що таке чистий синус, що таке модифікований. Як бачите, ось це намальована синусоїда, вона плавненька. Модифікований синус це будуть квадратики. При модифікованому синусі деякі пристрої можуть не робити або взагалі вийти з ладу. Ось. І тепер переходимо на другий варіант, який підключений ось від цього автомобіля. От. Я на скору руку робив, бо мені залишили це авто з підключеним інвертором. Сказали ключі в машині, я підійшов до машини, а вона закрита. Тому я взяв свій саморобний інвертор. Я також на нього залишаю посилання. Тут стоїть інвертор, який перетворює 400 вольт на 220 Прийшов інвертор з 400 на 220. Такий от апарат, важить він, звісно, дуже багато. Так, транзюки. Кому цікаво термодатчик на ньому. От. Плата керування зразу з блоком питання йде. Мікрухи позатирали, китайці, щоб не дай Боже ніхто не вкрав. От. Тут є виход під вентилятор. От. Радіатор господи, З цим фокусом. Радіатор масивненький теж. От, З цієї сторони у нас ход 220 вольт, з цієї сторони на сход від 320 до 420 вольт. Мощність даного агрегата 5 кВт. Ну, Попробуємо. Він в голому корпусі, того і ціна за нього відповідна. Давайте ще так подивимося. Ну, В принципі, в принципі, зібраний непогано. Видно, що з флюсом паяли, щоб пропаятися, все. То есть, ну... Ніяких поки не дочотів не бачу. Ручна робота, так сказати. От, ну, от такий от апарат. Ну, і зроблена ось така конструкція. Мінус іде напряму через автомат, паралельно плюсові стоїть резистор попереднього заряду. Тобто ми вмикаємо мінус, через 3-4 секунди вмикаємо плюс, запускається вже повністю інвертор і вмикаємо 220 на вихід. Тобто, такі от розеточки я поставив. І тут потрібен буде перехідник розетка-розетка. Як бачите, він підключений таким чином. Далі, звідки взяти 400 вольт? Найпростіший простий варіант, який в мене був під рукою на скору руку, це ось так от з компресора кондиціонера. От. Мінус. От на цьому щупові 400 вольт висить. І на цьому щупові 400 вольт висить. Я стараюсь нею зараз не шевелитись. До речі, дуйчик, підключений до інвертора, він сам вирішує, коли його включити. Зараз на ньому там температура 45 градусів на транзисторах. Плюси. Це понижайка. Вона бере з 400 воль постоянки, робить 220 змінного. Потужність даного інвертора, це самий дешевий, який був. Я за нього віддав на той момент 109 доларів 5 кВт. І він реально зараз, от постійно вже другу годину тримає, 2,5 кВт навантаження. Там стоїть камін, вімкнений на повну катушку на 2 кВт і ще лампи, освітлення тому подібне. Паяльник, зарядка. Таке, що мені необхідно. Я, тобто, комфортно себе відчуваю. Далі. Є такі інвертори на 6,5, є на 8 кВт, я хочу їх пізніше спробувати. З плюсів менші струми. І машина зараз не використовує DC-DC конвертор, вона просто стоїть запущена і віддає 400 вольт. Якщо щось трапляється в мене зі сторони 220, в мене виб'є ось цей автомат на 25 А. Якщо втрапляється щось зі сторони по виб'є від неї автомат на 16. Ви зараз кажете, дивіться, 5 кВт потужності, а в одний автомат стоїть на 16. Все вірно, друзі, бо при уходові в нас напруга, ну, вважаємо, 400 вольт. Робочий діапазон цього інвертора від 320 до 400 рівно. Ліфт 30 кВт та 40 кВт, заряджається потолок до 403 В, а мінімум 280. Тобто ну, 320 вольт це в нас все одно розряжена машина на прочірках буде. І якщо перерахувати струм, то це якраз буде 15,5 А при 320 вольтах, що відповідає автоматові на 16, а йому байдуже, він по струму віддивиться. Ось. Тому така от штука. Зараз я нею користуюсь, мені дуже подобається. Вона набагато стабільніше працює. Також це інвертор з чистим синусом. Він також може запустити котла. З мінусів треба купувати або сюди роз'єм відповідний з компресора кондиціонера. Ось там він знаходиться, це у нас св ЕСОК зовсім інший роз'єм. Або щось мудрувати так, як я на скору руку. Ви запитаєте, чому я зробив крокодили? У мене в бусові є доступ до контакторів, а на контакторах болти на 6. Я можу підключитися в бусові напряму. Ось. Тому я для себе його робив, для свого автомобіля. Але зараз мій автомобіль в іншому місці, в мене немає до нього доступу. Тому доводиться робити ось такі костелі. От. Ну і тепер давайте я покажу, що ж у нас там навантажено. А, до речі, як ми підключаємо? Є два варіанти. Перший варіант це так як зараз. Кого цікавить варіант питання, лічильник не рахує. По деякі лічильники, оцей індикатор моргає, як бачите, 8 тисяч імпульсів на кіловат в годину. Він зараз не моргає. Тобто лічильник не рахує. Так, я по цифрах навіть дивлюся. Ми вимикаємо в неї автомат, всі три фази. І в даному випадку я увімкнув один автомат. Можна зробити перехідник. Буде стояти на автомобілі ось така розетка тільки з трьома фазами. І всі фази будуть закорочені в одну. Ми тоді вмикаємо сюди всю розетку, підключену до системи, вимикаємо тут. Навіть якщо випадково ви забули вимкнути і з'явиться світло, ви заживили сусідів, то в цей момент виб'є УЗО. От, В нас ж на даний момент лише одна фаза. Тому таким образом ми підключаємо через такий провід і йдемо, я покажу вам, що робиться в мене у кімнаті. Дивіться, включився дуйчик. У нас досі працює камін зверху. Досі з компресора кондиціонера, але є причина, по якій цей дуйчик включився. Дивіться, показую, що в нас тут все вимкнено. От від неї автомат вимкнений, лічильник не працює лише тут. А тепер... Дивіться. Щас, щас, щас. А на скільки там виставлено? На 7 ампер? Ну от На мінімальному струмі вона заряджається. Від інвертора з 400 вольт. Хотів вам показати, я починав, в неї було 73% і 70 км. Зараз 66% і 60 км, але вилізла помилка. і от Я за це переживав. ну В першу чергу, звісно ж, помилка по компресору кондиціонера. Він у нас вимкнутий, відповідно, і помилка по ньому буде. І далі. Чого і треба було очікувати, блокування перезапуску і ізоляція системи в ліфові. Тобто, авто побачило, що щось йому не подобається, і вже готовиться якби, вимикатись. Давайте я зараз зайду, подивлюся ізоляцію. В принципі, ізоляція не сильно менша, вона дуже схожа на те, як буцім замокше провода, але давайте вимкнемо навантаження. І тепер вимкнемо обидва автомати. Так, Спочатку ми вимкнемо мінус плюс. Все, ми потушили інвертор, і тепер давайте в мене телефон з собою. Зараз я одразу підключусь і скажу, чи стала ізоляція на місце. Е -е -е так, так, вона піднялася. Якщо вірити даним, 4,9, як бачите, мілівольт, тобто це пульсації, які міряє автомобіль відносно корпуса. От. І тепер дивіться, як його запускаю. Вмикаємо мінус. Чекаємо декілька секунд, там засвідчується, як бачите, синім, індикатор. Якщо йде попередній заряд, то він моргає. Ніби в цієї штуки є е, свій попередній заряд, але я все ж таки не довіряю. Так, я увімкнув і ізоляція зразу сіла без навантаження. Я вмикаю навантаження. Тобто, в принципі, може бути така штука, що щось піде не так і буде ось такий пробой по ізоляції. Але це вже будемо розбиратись трошки пізніше. Давайте тепер глянемо, що в нас підключено. У нас яскраво світиться світло зверху. І тепер давайте піднімемось. Вон, хлопці працюють на генераторі, в них також світиться віконця. А ті, в кого світла немає, в них взагалі тиша. От, у нас зараз, так як ремонт, ми все сюди скидали і заходимо, у нас одразу світиться лампочка. Ідемо сюди. Хоп. І тут у нас тепленько. Працює камін. Камін на 2 кВт. І там заряджаються ноутбуки і тому подібне. Тобто, в принципі, схема працююча. От. Тому, друзі, такі от варіанти я вам показав. Ось, до речі, цей кабель кондиціонера з такими контактами. Можна купити якийсь побитий компресор і з нього зробити перехідник. Але... Але це все коштує, нам треба дешеві рішення. Ось. Тому, в принципі, у мене на сьогодні все, друзі. Я вам такий метод показав. Я є, я за вас не забув, я працюю далі. Ось. Тому якось так. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Буду намагатись не пропадати, але я десь з'явлюсь після 30-го числа. От. Бо трошки є багато роботи. Але я за вас пам'ятаю, коментарі буду читати, не переживайте. Що ж, Всім дякую за перегляд. Гарного вам дня! Ідемо разом до перемоги.